Три самих популярних шляхи податись на польське громадянство. Перший — це після сталого побиту. Якщо у вас є сталий побит, ви тільки його отримали, то вам потрібно перебувати рік часу, і після того можна подаватись до воєводи на польське громадянство. Другий варіант теж до воєводи, якщо у вас є резидент, ви його отримали. Після 3 років перебування на резиденті ви маєте право подаватись на польське громадянство, або якщо ви перебуваєте більше 10 років, як тільки ви отримаєте резидента, ви маєте можливість подаватись до воєводи на польське громадянство. І третій варіант, самий популярний, це подача до президента на польське громадянство. Якщо у вас немає ані сталого побиту, ані резидента, то ви можете подаватись до президента на польське громадянство. Якщо у вас, наприклад, є польське походження, у вас хтось в родині мав польське громадянство, національність полька чи поляк, то ви можете долучити оригінали таких документів до внеску, додатково долучаєте до внеску до президента дохід. Так, якщо у вас є своє житло, так само долучаєте акт власності чи там умову найму, якщо ви знімаєте. Ось саме основне — це дохід. Якщо у вас, наприклад, умова о праці або умова злицення, то додатково долучаєте zaświadczenie o zatrudnieniu i dochodach. І саме основні документи — це свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб. Вам потрібно в польському urzędzie stanu cywilnego отримати такі документи, так, отримати польське свідоцтво про народження і свідоцтво про шлюб. Оригінали, так, і з такими документами потрібно подаватись до президента на польське громадянство. Це не весь список документів. Якщо вам потрібен супровід в отриманні польського громадянства, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.